На сьогоднішній день єдиним шансом для внутрішньо переміщених осіб отримати компенсацію за житло є наш законопроект номер 11161, який вже пройшов комітет з питань економічного розвитку та торгівлі Верховної Ради України. Там його підтримали народні депутати України. Тому наша команда Асоціації молодих ВПО зробила листи і сьогодні відправить листи до всіх народних депутатів України, всіх фракцій парламенту для того, щоб цей законопроект і підтримало пленарне засідання Верховної Ради, для того, щоб він був прийнятий, а згодом і підписаний президентом України. Цей законопроект, на нашу думку, є єдиним механізмом, коли люди з Бахмута, з Маріуполя, з Херсонщини, з Луганщини та з інших міст можуть отримати компенсацію житла, яке вони втратили в ході російської агресії. Тому що є ще кілька спроб, наприклад, робота з супутником експериментальна, проте, ну, на нашу думку, вона не є ефективною, тому що там не можна об'єктивно зрозуміти, чи зруйноване житло, чи ні. Тому ми вважаємо, що все житло, до якого немає доступу, якщо воно або на лінії бойового зіткнення, або в окупації, воно є зруйнованим і люди мають отримувати компенсацію. Тому підтримайте, будь ласка, нас, пишіть народним депутатам, напишіть свій фідбек, свій зворотній зв'язок по цьому законопроекту в коментарях під цим відео. А також його можна подивитися за посиланням в шапці профілю або за посиланням. Працюємо далі.